Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спальний мішок для кемпінгу. Даний мішок буде ідеальним вибором для відпочинку на природі в будь-яку пору року. Він легкий, водонепроникний та забезпечує комфорт та тепло протягом усього сезону. Мішок має форму конверта, яка надасть свободу рухів та зручність під час сну. Він оснащений спеціальними матеріалами та ізоляцією, які зберігають тепло у холодні ночі та забезпечують вентиляцію у спекотні дні. Мішок має міцну конструкцію та високу якість, що гарантує його довговічність та надійність. Пропонуємо до вашої уваги туристичний фільтр для води. Даний фільтр призначений для очищення води під час кемпінгу. Завдяки своїй компактності та портативності він дозволяє очищати воду прямо з джерел, таких як річки, озера чи ставки, роблячи її безпечною для пиття. Він ефективно видаляє бактерії, віруси, паразитів та інші забруднення, забезпечуючи чисту та здорову воду за будь-яких умов. Фільтр легкий у використанні та не вимагає електрики чи хімічних добавок. Пропонуємо до вашої уваги портативний фільтр для води. Даний фільтр призначений для очищення води під час кемпінгу. Завдяки своїй компактності та портативності він дозволяє очищати воду прямо з джерел, таких як річки, озера чи ставки, роблячи її безпечною для пиття. Він ефективно видаляє бактерії, віруси, паразитів та інші забруднення, забезпечуючи чисту та здорову воду за будь-яких умов. Фільтр легкий у використанні та не вимагає електрики чи хімічних добавок. Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональний паракорд. Це надійний та міцний шнур, призначений для використання на відкритому повітрі під час походів та кемпінгу. Його довжина становить п'ять, п'ятнадцять чи тридцять метрів, залежно від вибраного варіанту. Він складається з семи сердечників та має діаметр чотири міліметри. Паракорд може використовуватися для різних завдань, таких як створення укриття, кріплення намету та створення шнурівки. Його легко зберігати та переносити завдяки своїй компактності.
Пропонуємо до вашої уваги грудний ремінь для рюкзака. Це міцний та надійний аксесуар, який забезпечує додаткову підтримку та комфорт при походах та бігу. Ремінь має регульовану довжину, що дозволяє підлаштувати його під індивідуальні потреби. Він забезпечує стабільний розподіл ваги рюкзака, що знижує навантаження на спину та дозволяє зберігати правильну поставу під час активної діяльності. Регульований грудний ремінь для рюкзака – це ідеальне рішення для тих, хто шукає додаткову підтримку та комфорт при тривалих походах.